Пожежі, урагани, потопи і навіть землетрус. Цей набір природних катаклізмів пережили росіяни у різних куточках всього за добу. Просто таки типовий день у федерації. Природа щосили продовжує підкидати нашим сусідам випробування, а як їм вдається з цим впоратися, дізнаєтеся у новому випуску на каналі «Сейчас». Не забувайте оформити підписку та залишати свої реакції. І поїхали! З самого ранку сімнадцятого червня по той бік кордону вже вирують пожежі. У російському Челябінську хтось, як то кажуть, покурив у невдалому місці. Пабліки облетіли кадри цеху з виробництва тролейбусів, який вигорів ущент. Вогонь, за підрахунками ем ен есників, охопив триста п'ятдесят квадратних метрів будівлі. Зі стихією боролися двадцять чотири спеціалісти та шість одиниць техніки. Із робочих ніхто не постраждав. двадцять п'ять людей, які перебували всередині, самостійно вийшли на вулицю. За інформацією прес-служби підприємства, обладнання та готова продукція внаслідок займання теж не постраждали. І наразі роботу заводу вже відновлено. Хоча знімки, на яких видно самі залізні скелети, оптимізму не вселяють. Не оминув вогники Москву. У районі Москворіччя Сабурова зайнялася будівля ге бе у «Житловік». У результаті вогнеборцям вдалося швидко утихомирити спалах, а жертв цей інцидент по собі не залишив. На противагу сильному горінню на сміттєвому полігоні під Новоросійськом вже тиждень його не можуть знешкодити спеціалісти. Навіть при тому, що регіон заливає злива. Звалище на горі Щелба спалахнуло ще дев'ятого червня, сміття продовжує тліти досі і його безуспішно засипають ґрунтом. Площу пожежі назвати складно, адже місцева влада оцінювала її у тисячу квадратних метрів. Проте Росприроднадзор давав інші цифри – аж у тридцять шість разів більші. Такі масштаби завдають дискомфорту і місцевим. Люди скаржаться на сморід та попіл, що літає у повітрі. Ну а поки одні території Російської Федерації горять, інші тонуть. Цілі поселення накриває велика вода Ханти-Мансійського автономного округу Югра. Там затопило сімсот двадцять чотири присадибні ділянки та шість будинків. Повені наздогнали жителів Нижньовартівська, Лангепаса, Мегіона, населених пунктів Саранпауль та Хурумпауль у Березівському районі, а також Биліно, Вампуголь та Сосніно у Нижньовартівському районі. Лише за одну добу рівень води в річці Об піднявся на три сантиметри. Нині він становить дев'ятсот шістдесят, і це при тому, що її історичний рекорд – тисяча шістдесят один сантиметр. Потопи поки не дійшли до Башкортостану, однак там намагаються протистояти неслабим опадам і їхнім наслідкам. Спочатку регіон накрила потужна злива, а жирну крапку неприємностей поставила блискавка, яка вдарила по Карманівській ДРЕС. У результаті сталося аварійне відімкнення електрики в містах Нефтекамськ, Агідель та частково в Краснокамському районі. Розряд вгатив настільки раптово, що декого застав у максимально незручному положенні. Люди застрягли на атракціонах.
Також у містах не працюють магазини, а автівки стали на дорогах через знеструмлені світлофори. Тим часом у місті Енгельс Саратовської області стали свідками його жителі по-справжньому божевільного урагану. Сильний вітер зірвав дах трансформаторної будки та кинув на машини. Відповідне відео розмістив користувач у місцевому пабліку. Подія сталася на проспекті Хімків і ніхто нібито не постраждав, але розказують, що розбурхалося вітрисько ще й на Курганщині. Це ледь не призвело до летального випадку. Ураган почав зривати металеві листи, а троє чоловіків спробували врятувати будматеріали від стихії. Однак їх самих ледь не знесло потужним буревієм. Чоловіки серйозних травм не зазнали, проте витримати накриття їм так і не вдалося. На тлі природних витребенок сил природи Якутія стала на порозі екологічної катастрофи. У річку Лена вилилася нафта. Розлив мастила стався в Олемкінському районі під час завантаження нафтопаливної баржі Ленінського об'єднаного річкового пароплавства. Найгірше те, що паливо досягло річкою села Хоринці. Тепер рятувальники намагаються завадити подальшому просуванню мазуту рідинами. Чи не найбільший куш у негативному сенсі зірвала Бурятія. На півночі республіки стався землетрус. Мешканці Північно-Байкальська вранці сімнадцятого червня могли відчути поштовхи магнітудою аж три або ж навіть чотири бали. Таким от насиченим видався звичайний понеділок у Росії. До цього, нагадаю, вночі на прикордоння сусідам летіли дрони. Чи вдалося їм влучити у ціль, про це розповім далі. А ви підпишіться, поставте вподобайку і не перемикайтеся. Дрони вгатили по двох військових підприємствах у Росії та влучили у ворожий склад. На Ростовщині блекаут, а у Смоленську – диверсія. Про все із подробицями розповім у цьому випуску на каналі Сейчас. Мерщій підпишіться і поїхали. У ніч на сімнадцяте червня одразу у трьох областях Російської Федерації було гучно. Дрони полетіли вже наміченим маршрутом через Білгородську область і курсували в трикутнику Білгород, Липецьк, Воронеж. Про це написала ворожа Міноборони у своєму звіті на ранок понеділка. Причому відомство стверджує, що їхня П П О знищила всі літальні апарати. Один Б П Л А над територією Білгородщини, два над територією Воронезької області і ще три над Липецьким регіоном. Однак в останньому очевидці чули неабиякі бабахи.
Интересно, в два часа ночи П В О работало.
Як передають тамтешні телеграм-канали, спочатку працювала протиповітряна оборона, а потім ще й заволали сирени.
Серед цілей безпілотників були Новолипецький металургійний комбінат та місцевий тракторний завод, які працюють на потреби російських військ. Точки здали самі ж росіяни у переписках. Своєю чергою губернатор Липецької області заявив, мовляв, Б П Л А були пригнічені над промисловою територією обласного центра, а жертв немає. Тим часом журналістський проект «Астра» розповідає деталі. В одному з цехів Новолипецького металургійного комбінату внаслідок нічної атаки Б П Л А пошкоджено трубопровід. А російський паблік «Меш» додає, нібито дрони «Камікадзе» літакового типу із двома або ж навіть трьома з половиною кілограмами вибухівки на борту посадили силами РЕБ за два кілометри від підприємства. Уламки впали на приватний сектор і трохи пошкодили один із будинків. Фрагмент апарату ви бачите на слайді. Зазначу, це одне із найбільших підприємств чорної металургії Російської Федерації. Воно виробляє кокс, чавун, сталь, прокат і дає двадцять відсотків переробленого чавуну. Підприємство працює на військово-промисловий комплекс країни-агресорки та виконує велику кількість державних замовлень. А сировина з цього підприємства йде на виготовлення російських ракет, артилерії, безпілотників і тому подібного. Прикордонна Білгородщина цієї ночі палала як ніколи. У самому Білгороді зчинилася потужна пожежа, а ЗМІ повідомляють про приліт у військовий об'єкт. Спочатку очевидці чули вибух, після якого над містом піднялася густа хмара диму. Пабліки пишуть, що попередньо загорівся склад, а моніторингові канали допускають, що йдеться про склад з Б К. Крім того, на місці події сталася пожежа і в електричному щитку. Тим часом у місті Ростов-на-Дону накрилася головна електропідстанція. Ще ввечері у неділю, шістнадцятого червня, там було чути вибух. Після цього частина міста залишилася без світла та без води. Про це пишуть російські пропагандистські видання у Телеграм. Як йдеться у повідомленні російських ресурсів, нібито на підстанції став, сталася аварія, в мережі публікували навіть кадри, на яких видно яскраві спалахи. Згодом на місці інциденту бачили задимлення та пожежу. Очевидці фіксували переміщення аварійних бригад. У Ростов-водоканалі підтвердили, що більшість жителів міста не мають води. В організації пояснили це збоєм у роботі насосного обладнання через короткочасне відключення електроенергії. Причому, чому стався цей збій, не пояснили.
Однак вже є пояснення вибухових нічних явищ у Смоленську. Там агенти партизанського руху АТЕШ провели успішну диверсію. Як наслідок, знищено релейну шафу на залізниці. У мережу виклали деякі кадри, як готувався підпал. На них учасники підпілля обливають саморобний смолоскип горючим і влаштовують запальне фаєр-шоу. Відмічу, що залізниця на цьому районі є важливим транспортним коридором, який пов'язує центральну частину Росії із північно-західними регіонами. Від цієї галузі безпосередньо залежить робота підприємств «Транснефть», «Газпром», «Ростех», включаючи виробництво і перекидання військової техніки з центральних регіонів Федерації. Тому на ранок вороги явно були не в захваті від подібних сюрпризів. А як вам така пекельна нічка? Обов'язково коментуйте і тисніть на вподобайку. Аби бачити більше гарячих краєвидів матушки Росії, підписуйтесь на канал Сейчас і до зустрічі!